Привіт, малята! Ану ж, відгадайте загадку. Не гіркий і не солоний, а солодкий і червоний. Як же зветься цей товстун? Здогадалися? Кавун. На городі виріс у мене кругленький, як сонце, смугастий, бокатий, дуже солодкий і трішки хвостатий. А давайте, малята, разом намалюємо скибочку смачного, солодкого, соковитого кавуна. Олівцем обведемо тарілочку. Шкірка у кавуна зелена і тверда. Серединку кавуна намалюємо незвичайним способом. Зімнем папір. І зробимо штампик. Намалюємо насіння кавунчика. Кавуни-кавунчики, спокуса для ласунчиків.